Всім привіт! Хочу почати цей місяць із того, що запровадити для себе деякі корисні звички, б'юті-звички. Ну, там, знаєте, всякі штучки, скраб для тіла, для обличчя, маски для волосся, для обличчя, масаж для обличчя, оце все. Тому зробила ось такий чек-лист і сподіваюся, що він допоможе мені робити це все на регулярній основі, а не час від часу. Ну, подивимось, як вийде. А ми з Ігнашком прийшли з вулиці, а немає води. Ось так, о боже. А немає води. Я вже в групі бачила, що всі писали там кіпіш такий, що типу, ой, немає, нема води. І цей, і як це вони нас не попередили і вимкнули. Такий кіпіш, типу, ой, як же це так, вони вимкнули воду, нас не попередили. Я взагалі дивуюсь таких людей. Невже є зараз такі люди? Здрасте. У яких немає запасу води, ну хоча б на день. Ну, блін, люди, альо, ми живемо в такі часи, коли воду можуть вимкнути у будь-який момент. А у людей нема навіть на декілька годин, на час ремонту. І мені просто цікаво, як вони повинні були попередити, якщо це аварія. Люди іноді такі дивні, просто. Цей чат нашого будинку – це анекдот. В нас, наприклад, завжди стоїть такі дві баклахи з водою на всяк випадок, і там ще в кладовці, там за коробками стоїть, стоять бутилки. Ну, тобто на якийсь час води вистачить, навіть може на декілька днів, бо ну, з маленькою дитиною ще. Ну і коротше, як зараз можна жити без запасів води, мені це дивно. Ну, нічого, люди живуть, якось <laughs> будуть викручуватись. Але, да, сподіваюся, що їх скоро включать. Не казали, коли воду вімкнуть? Не казали? Ти будеш з ковшиком ходити, да? І набирати всім водичку. Так. Їсти будемо? <laughs> Хто здесь, да? Так, все, Ігнашику пора обідати і спать. Да, і спати, синок. От так тобі. Так люблю, коли мій чоловік повертається додому через Рошен. Зараз подивимось, що здесь. О, еклерчики з заварним кремчиком, я думаю. Це в мене чоловік таке любить, а я обожнюю ось такі тарти. Лимонний або цей з вишнями також мені підходить. Зараз треба ставити чайник. Клас. О, Господи, заходжу з кухні, а в мене тут синок грається в сніжок. Вони з татом грались в сніжок. Добре, що ми будемо спати сьогодні в тій кімнаті, а тато тут зі сніжком. Да, синок? Хто це? Хто буде прибирати? Хто буде прибирати сніжок, синок? Ігнашик. Хто буде прибирати?
Без поняття, да? Є якісь в тебе варіанти, хто буде прибирати? Понятно. Будемо чекати, поки розтає, правильно? Всім привіт! У нас зараз ранок. Сьогодні останній день січня. Е, так не віриться, для мене січень, для мене січень пройшов дуже швидко, хоч і так трохи ліниво, але все одно швидко. І ось вже завтра останній, е, як перший день останнього місяця зими. Я думаю, що саме зимню міс-, закінченню зимніх місяців ми е, радіємо більш за все. Ну, я так точно. Сонечка в нас ще є з Ігнашиком привід вийти на вулицю, це, як завжди, позабирати всі наші посилки. От, знаєте, найчастіше, ну, що я можу замовляти з маленькою дитиною найчастіше? Це памперси. В Єві на сайті була класна знижка на памперси, то я замовила там цілих три упаковки. Як я це попру, не знаю, ну, якось підемо. І плюс там ще іграшки Ігнату і ще щось. Я вже не пам'ятаю. Ось, так що, мабуть, потім все разом вам і покажу, бо в мене там новинки з Sinsay для Ігната, ну і плюс ось зараз ще щось припрем. Отже, просто чудовий привід вийти на вулицю. Ігнашик мені весь ранок допомагає збиратись. Ось, як бачите, він в мене на всі руки майстер, тут може, може допомогти нафарбуватися, якщо треба, дівчата, звертайтесь. Помічник ще той. Ну, якщо не допоможе, то щось зламає обов'язково. <laughs> Ігнашка, не тарахти. Та як, скажи, тут не тарахтіти, да? Ой, проти вікна знімаю. Ой! Ой! Зараз провожу реанімацію шапки ось за допомогою ось такої штуки. Якщо у вас ще немає такої штучки для катишок, для видалення катишок, обов'язково купіть. Може, не саме такої фірми. В мене ось така Philips. Дуже класний, дуже. Ну прям ось, ну супер річ. От дивіться, вже оцей шматочок шапки я вже почистила, а оце такий, як він був. Ну, різниця є. Після нього речі, е, ну прям як нові. Це реально друге дихання шапці зараз буде, бо вона якась така, знаєте, вся вже трохи покашлачена. Зараз я її зроблю, як тільки з магазину. Реально дуже крута річ для дітей, для дитячого одягу, дуже зручно, колготки, носочки Ігнату, я всі свитрики, все роблю оцією штучкою від катишок. Дуже-дуже всім раджу. Давай, допомагай мамі. Давай. Давай, от так. Давай ще.
Діставай, будемо вішати. Так. Давай, давай. Давай, дякую. <laughs> Давай ще. Угу. Давай, давай, давай. Ой, молодець, мій котик. Ось так. Давай ще. Угу. Не кидай, тільки мамі в ручки давай. Правильно. Так. Ой, ой, що ти там знайшов? Що ти там знайшов? Вот так. Угу. Вот так. Давай, давай. Ось так. Дякую. Ось такий в мене помічник, і так ми кожне прання з ним розбираємо. І дитині весело, і я в цей час можу все це порозвішувати. Дуже великі речі він не любить діставати, а отаку всякі дрібнички такі, то це його найулюбленіша частина. Все, більше нічого там нема. Все витягнув. Молодець. Ігнашка, скажи, будь ласка, що ти робиш? Я тебе залишила тут на дві хвилини. Ну, ванна просто улюблена кімната. Все, вже він здогадався, як треба вмикати і вимикати рушникосушку. Чудово. Мама якраз всього понавішувала. Просто от ідеально, да? Да. Може, не будемо її крутити, синок? Може, не будемо крутити її? Треба трохи покрутити, да? <laughs> Це дитина-помічник. Так зручно там стояти. Клас. Я просто якраз тут в куточку сховала від нього ці чистящі миючі засоби, які йому не можна чіпати. Але щось тепер <laughs> бачу, що треба інший куточок шукати. Цей, цю схованку він вже знайшов. Скинув мою піжаму, тут, коротше, в нього порядок, все добре. Дитина грається. Не заважайте. Отже, сьогодні в мене перше лютого, і поки мій листочок ще порожній, ось, але сподіваюся, що у кінці місяця тут буде повно кольорових квадратиків. Навіть написала такий пункт, як вихід в світ, що маю на увазі, це просто якісь вилазки з дому, всією сім'єю, ось, ну, хоча б на каву, мені навіть так підходить, бо останнім часом ми взагалі нікуди не ходимо, ходимо, і це мене дуже засмучує. Тому зробила це окремим пунктиком і хочу, щоб тут також щось заповнилось. Будемо намагатись. Ну і у кінці місяця покажу вам результат. Дивіться, до речі, як мій чоловік затарився конкретно чаєм. Взяв аж дві упаковки, на сайті Епіцентру знайшов якусь вигідну акцію, ось по пів кілограма, ось так виглядає кілограм чаю. Ну, дуже величезна, величезні дві пачки. Ось, це той чай, що ми обожнюємо і п'ємо кожен день, він такий крупнолистовий.
Ось, бачите, ну, нічого такого особливого, ну, але ось нам подобається. Ось і на сайті Епіцентру була вигідна ціна, то взяв аж дві пачки. До речі, чоловік в мене відповідальний за наявність чаю в нашому домі і за наявність кави. А я сьогодні молодець, перебрала Ігнашкіни речі. Тут в мене була полка з речами, які він не носить, і полка з новими його речами. Отже, відібрала такі всі гарні, ну, майже нові речі. Це все до вісімдесятого розміру. От, бачите, яка кучка. Спробую щось з цього продати. От, ну, подивимось. Реально просто вони в відмі-, відмінному стані. Жалко, що будуть просто лежати. І ось так на полочці склала його речі, які зовсім були ще малюковські такі, знаєте, там до трьох-чотирьох місяців, які він носив. От, також спробую їх кудись діти. Я зрозуміла просто, що ця моя ідея зберігати речі для другої дитини, вона якось так не дуже, тому що, ну, по-перше, це все десь треба зберігати, от, а по-друге, ну, якби потім воно вже не так буде подобатись і, коротше, вже навіть зараз я почала перебирати деякі речі і вже думаю, ну ні, це б я вже не хотіла носити, і, ну, на дитині я маю на увазі бачити. Ось, тому вирішила все-таки речей Ігнашкіних позбутися. І знаєте що, я так подивилась, що оце якраз з самого маленького і по сімдесят четвертий розмір включно, то ці речі в ідеальному стані. А далі вже ті речі, які він носить зараз, вони вже більш заношуються. Ось він вже це повзає, все. Ну, вже, тобто, тобто ці речі вже буде, ну, треба буде тільки викидати. Ось, ну, а ці спробую кудись діти, і взуття в нас там є також, ну, він же не ходив в ньому, воно майже нове. От, ну, не хочу, щоб воно лежало, може комусь знадобиться більше. Нехай люди користуються. До речі, покажу вам своє останнє замовлення з Sinsay. Там був розпродаж мінус п'ятдесят. Ось таких бодиків набрала вже у вісімдесят шостому розмірі. Оці, які з зимовими принтами, вони взагалі йшли там, ну, за три боді-, бодіка сто двадцять гривень. Ще такі є з оленями. От, клас. Ну, тобто якраз на зиму поносить. Ось, на весну вже купила ось такий світшот з собачкою, також в вісімдесят шостому розмірі. І ось такий тоненький, там як він, лонгслів називається. Ось так. Ну, він такий тонкий, під щось піддягати. А, і також кофточку з капюшоном. Ой, чого воно задом наперед? Ось таку. І таку саму, тільки темно-синю, взагалі там була за сімдесят шість гривень вже на розпродажі. Ту він вже таскає. А, ось вона, до речі. Ось така, просто темно-синя і на флісці всередині. Клас. І ще, що мені сподобалось, це джинси.
Перші наші джинси, вони також утеплені на флісі. Ось, були там сто шістдесят дев'ять гривень, клас. Коротше, на весну Ігнашик у мене одягнен як цукерочка гарненька. Буде отак носити, я вже просто бачу. Давай, весна скоріш приходь, отак буде ця кофтинка з джинсами, ну просто супер. А, і взуття зараз ще вам покажу. Ось такі ще зимові чобітки йому взяла, ще одні, бо ті, що я брала попередній раз, трохи вони все-таки замалі, а оці просто ідеальні, плюс вони тут зверху вузькі і вони не спадають з ніжки. От, класні, дуже такі теплі. Ось, і на весну взяла ось такі йому вже кросівки. Це перші наші кросовочки, такі клас, вообще, такі як на дорослого. І ось такі, ну що це як, не знаю, кеди чи що це, <laughs> як це називається. Ось просто на ліпучках. От, такі з зайчиком. Ну, вже ж сподіваюся, він буде ходити, тому взуття вже треба обов'язково, і щоб воно було зручне. Я не думала, що на дитину так важко вибирати взуття, тому що коли вибираєш одяг, ти бачиш, якби маленький він чи великий, а взуття він якби ножку вставив і ти не розумієш, може вона там йому трошки жме, може завузька. Не кричи. Може завузька. Якось, коротше, непонятно мені. Оце взуття дуже, дуже важко, мені дається, покупка взуття. Хоча він, зрозуміло, терпіти не може е, одягати шапку, одягати куртку, одягати е, чобітки, то це взагалі окрема історія. Ну, я так розумію, що це у всіх діток, мабуть, потім приростають. А я так люблю його одягати. Я б його одягала б кожен день по вісім разів в день би перевдягала, щоб він такий красунчик у мене ходив. Ні, ти не хочеш? Ну, тітікуй. Прийшли з вулиці не з пустими руками, принесли наш конструктор. Подивилася, що наче з одного року вже можна діткам гратись в такий конструктор, їм цікаво. Ну, спробуємо. Я хотіла такі побільші кубики, ну ці такі середні. Ну, нічого, на перший раз спробую. Оця сітка коштувала всього шістдесят гривень, то е, можна отакі всякі тут фігурки, я дивлюсь, робити. Прикольно. Зараз будемо пробувати. Тут десь, а, колеса навіть є. Синок, можна і машину складати. Будемо складати? Спробуємо? Спробуємо? Непонятно. Ну, зараз будемо розрізати і гратись. До речі, я помітила, що на будь-яких дитячих іграшках обов'язково стоїть оця помітка, що до трьох років не можна. У нас через це дідусь не може купувати іграшки, бо каже, я що не подивлюсь, все до трьох років не можна.
Ну, я не знаю, чому так. Хто знає, може, напишіть. Мені, ну, взагалі-то здається, що тут дрібних деталей нема. Ну, оці колеса, але ж, ну, як їх можна проковтнути? Ну, я не знаю, як їх можна проковтнути. Мені здається, що це безпечна іграшка навіть для дитини до трьох років. Але, мабуть, виробники просто перестраховуються так на всяк випадок, що якщо що, то вони ні в чому не винні. З тих пір не забрали крісло назад в машину, то зараз це у Ігнашика найулюбленіша іграшка. Сидить в ньому, стоїть в ньому, вообще супер. Да, Ігнат? Давай в конструктор грати. А-а. А-а. Давай в конструктор грати. Почекай, скаже мама, ще в кріслі не насидівся. Давай гратись. Давай будемо свинку катати. Як свинка робить? Хру-хру, так? Хру-хру. Ой так. Ну, і ще затарились памперсами, як завжди. Цього багато не буває. І масочки собі взяла. Цього разу на акції були ось ці, вони по дев'ять гривень. Я завжди беру ті, які на акції. То там були сині, цього разу ці помаранчеві. Ось ще там якась була. Ну, в цей раз оці. А, і ще цей пральний гель, гель для прання дитячий. От, вже я його брала, це другий раз беру. Ціна якість мене просто дуже влаштовує. сто шість гривень, оці два літри. І, в принципі, склад в нього нормальний і пере він нормально підходить. Ігнашко, тобі підходить? Та, все, маски, скажи, мені взагалі не треба. От таких. От таких? Це якесь баловство? До речі, в кого немає діток, не дивуйтесь, що так багато памперсів. Цієї упаковки вистачає на тиждень. Тому це не так вже і багато ми набрали. От так. Псих психує, да? От так. Ну що це таке? Сьогодні перевіряю новий рецепт з інстаграма. Побачила там, типа пухкий омлет. Береться п'ятдесят, от я взяла п'ятдесят грам яйце в мене і п'ятдесят грам молока. Все це перемішала, посолила по смаку. І тепер робиться ось така парова баня. І туди ставимо цю, цю ємність. І п'ятнадцять хвилин на великому вогні все це повинно паритись, смажитись, там щось таке. Подивимося, що з цього вийде. Ну, обіцяють пухкий омлет.
Чекаємо. Так, ну ось, ось, ось щось таке вийшло, тільки вода в мене википіла, треба було більше наливати. Ну, зараз подивимось, чи буде Ігнашик таке їсти. Ну, їж омлетик, а? Ігнашка, ну з'їж омлетик, пожалуйста. Ну, сам не їсть. Ну, я запіхнула декілька шматочків, бачите вже скільки залишилось. Ну, спробувати щось нове він не хоче щось вообще. Хоча ці оладки гарбузові він також так собі їсть. Коротше, такий їдок став, я не знаю. Їдок. Давай їж. В мене вечір, і я така сижу, п'ю чай, і сижу така, наче в мене є посудомийна машина, і вона все помиє. А потім я ж згадала, що посудомийна машина то ж я. Коротше, люди, в кого є посудомийка, я вам заздрю, заздрю. Дякуємо всім, що додивились наше відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі у нових відео. Да, Ігнашик, пока-пока. Ну, коли ти вже помашеш? Кожен раз чекаю. Помаши пока. <laughs> Не розуміє, скажи, кому махати. Все, бувайте.